Привіт, друзі! Сьогодні 17-й день інкубації. Температура 37,8 градусів Цельсія. Також відкритий один вентиляційний отвір. Вилку шнура від'єдную з розетки. Відкриваю інкубатора та починаю перевертати яйця. Цього разу хрестиками догори, а нуликами донизу. Все, яйця перевернув. На сьогодні робота зранку біля інкубатора завершена. Інкубатор накриваю кришкою. Вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами ввечері, тому що сьогодні ввечері біля інкубатора роботи буде більше. Настав вечір 17-го дня інкубації. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю кришку інкубатора. Та усі яйця дістаю з інкубатора. Ось так, яєчко за яєчком я забираю всі яйця. Також забираю баночку з водою і дістаю сітку. Після чого перевертаю сітку і кладу гладенькою стороною догори. Далі беру яйця і викладаю їх в інкубатор. А ще можна просвітити їх фонариком. О, а тут, на жаль, немає нічого. Все просвічується, заберемо його. О, тут дуже гарно видно кровоносні судини. Видно вам? Погляньте, як гарно видно. Значить, тут є живе курчатко. Все, яйця відібрав, залишив лише ті, в яких є курчатка. Тут два під знаком питання. А 7 яєць знову відбракував. Ставлю баночку з водичкою, накриваю інкубатор кришкою. Вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами завтра. Всім на добраніч!